Ну і буквально щойно у Сочі пролунали вибухи неймовірних феєрверків. Там стартували 22-гі зимові Олімпійські ігри. Понад 6 тисяч спортсменів протягом 17 днів змагатимуться за головні спортивні трофеї чотириріччя. Подробиці ж самої церемонії відкриття до останнього трималась у таємниці. І ось, по суті, завісу знято. Саме зараз біля головної олімпійської арени стадіону «Фішт» перебуває наш Іван Гребенюк. У нього дізнаємось про останні новини. Іване, вітаю. Власне, то чим вражають росіяни і чи готові до олімпійського параду українська збірна?
Доброго вечора, Руслане. І дійсно, буквально щойно тут стартувало шоу, до якого тут в Росії готувалося цілих 7 років. О 18:14 за київським часом тут все почалося. Сама головна арена «Фішт», де все і відбувається, вона не вмістила, хоч і розрахована на 40 тисяч глядачів, усіх бажаючих. В основному люди, що не пройшли всередину, знаходяться в Олімпійському парку і спостерігають за дійством на великому екрані. Ну а сама церемонія розпочалася з відеоролику, який був присвячений російському алфавітові, на кожне слово, в якому організатори спеціально підібрали такі, на кожну букву, в якому організатори підібрали спеціально такі слова, які символізуються з Росією. Ну, були такі цікаві моменти, як йожик в тумані, як Гагарін, як супутник. Ну, а згодом стартувало театралізоване дійство. Маленька дівчинка, вона піднялася у небо на повітряній кулі і подорожувала хмарами, які тут також символізують різні куточки Росії. Таким чином, глядачі, які спостерігають за дійством, мали можливість познайомитися з країною господаркою. Ну і щодо самої церемонії, то говорити про те, що таємниці всі розкриті, я думаю, ще завчасно, адже все дійство тут триватиме як мінімум ще 2 години. Що там нафантазували організатори, чесно сказати, здогадатися дуже важко. Про те ж, скільки було витрачено на церемонію відкриття, то за різними підрахунками цифри, якщо чесно, вражають. Саме сьогоднішнє дійство Росії обійшлося у 1,5 мільярди доларів, ну а вся Олімпіада загалом обійшлася у понад 50 мільярдів. Також тут очікують, що спостерігатимуть за іграми 3 мільярди глядачів зі всього світу. Ну, а знаємо також, що точно, що оголошувати про старт ігор на сцені тут ось-ось скоро вийде президент Росії Володимир Путін. Ну, а саму церемонію можна поділити так на три частини. Це театралізована нинішня, це безпосередньо парад учасників Олімпіади, ну а згодом будуть оголошувати про те офіційно, що Олімпіада відкрилась і, зрештою, запалає головний атрибут цих змагань Олімпійський вогонь. У параді також, звісно ж, візьмуть участь наші українські спортсмени. Нагадаю, що за перемогу тут буде змагатися 42 представники нашої країни. Головним прапороносцем обрано Валентину Шевченко, нашу відому, одну з найдосвідченіших лижниць. Ну і ми спілкувалися з нашими спортсменами. Всі вони кажуть, що от саме парад під час початку Олімпіади і отримання медалі в разі перемоги – це найбільше, що запам'ятовується.
Ну, знаєте, Ванкувер я пережила до кінця, а Сочі тільки-тільки почали, ще стартів не було, тобто ще важко мені з чимось порівнювати. Вже коли закінчиться Сочинська олімпіада, тоді можна буде зрівняти і сказати, от там було так, а тут було по-іншому.
С позитивом, с хорошим настроением, с серьезным настроем, потому что здесь нужно надеяться на себя.
Буду выходить с желанием показать наивысший результат, это стопроцентно. Ну и понятно, не прославить, возможно, и страну тоже. Не без этого.
Ось такі справи. Ми залишаємось спостерігати за всім, що тут відбувається. Ну і, звісно ж, будемо вболівати за наших. Руслане.
Дякую, колего, гарної роботи. Іван Гребенюк із відкриття Олімпійських ігор у Сочі.